Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу вам показати два гібриди помідорів, які дуже стійкі до захворювань і витримали навіть морози. Я живу на півночі Чернігівської області. У нас вже були дев'ятнадцятого дев'ятнадцятого вересня був мороз. Але ці помідори, вони не померзли в мене. Оце я вже про ці, цей гібрид розповідала, листя посохло, а вони ростуть і в'яжуться. Цей гібрид називається Бобкат. Вони вже менші. Взагалі Бобкат, у мене великі були помідори, такі гарні, мені там писали, вони не смачні. Насправді вони мені подобаються, ну я не знаю, можливо, на смак, у кожного різні свої смаки, але ось подивіться, вони невеликі, але їх іще досить таки багато. Ось, бачите, скільки помідорів. Листочки вже сохнуть, на них не напала фітофтора, вони в мене не підв'язані, вони не високорослі. Ну, ось я вам зараз покажу, ось такі вони від землі. Кущі лежать, але їх багато. Я думаю, що вони вже не встигнуть до, дозріти, почервоніти, до, поки вдарять морози справжні, але помідорів досить таки багато. Ще в'яжеться. Я посадила небагато кущів, але ось ще й великі є. Зараз покажу вам. Бачите, тут більші помідорчики, менші. Їх багато. Цей гібрид називається Бобкат. Листя вже відмирає, ось жовтіє, примерзло, а помідори сидять. Ось ми червоні зриваємо, ось ще бурі є, зриваємо червоні, а вони ось отак у мене ростуть. Другий гібрид, який теж ще в'яжеться і плодоносить, ми зриваємо червоні, а ось зелені в'яжуться. Це називається гібрид Солероссо. Солероссо – це помідори невеликі, вони дрібненькі, але на кущі їх було дуже багато, як бачите, вже сохнуть. Кущі майже посохли, але вони, ось подивіться, покажу вам, квіти ще є, цвітуть, зелені в'яжуться, нижні Ми зривали, вже багато закрили у літрові баночки і китицями закривали. Але що хочу сказати, що помідор Солеросо, він хоч і дрібненький, можливо, люблять великі крупні помідори, але він стійкий до захворювань. Цей гібрид, і багато зеленого ще листя на ньому. Тому на наступний рік я обов'язково посаджу ці два гібриди. Ну і, звичайно, хочу подякувати всім, хто мені ще запропонував посадити інші гібриди. Я, звичайно, їх куплю, якщо знайду. Я думаю, знайду. Це не проблема, і куплю. Ось оце у мене на грядці було тільки два гібриди, це Бобкат і Солеросо, і вони мені дуже сподобалися.